Добрий ранок, країна. Сподіваюся, цей день буде для вас спокійним. І якщо маєте бажання за цей відносний спокій подякувати тим, завдяки кому він можливий, силам оборони України, то уже одразу пропоную вам збір, який можна підтримати, з якого можна розпочати цей ранок. Це п'ятдесят сьома бригада, яка на півночі Харківщини нашу країну боронить. Вони потребують автівок. ку ар-код уже на екрані, номер картки на екрані. Тому якщо маєте можливість долучитися, то не проходьте повз. Трошки пізніше про ситуацію на Харківщині ми поговоримо, а розпочнемо із Херсонщини. З нами на зв'язку голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок, Яна.
Розкажіть, з якими новинами розпочинається цей день у Херсоні та в області?
На жаль, ситуація на Херсонщині не міняється, стабільно важка. Терор російський продовжується. До цього ще додався, мабуть, півтора місяця як тому додався дроновий терор прибережних зон Херсону, і це позначається кожного дня на нашій сумній статистиці. Постійні поранені, загиблі. За минулу добу п'ять поранених було тільки внаслідок скидів вибухівки. Це загальна кількість поранених п'ять. Всього їх було, і вони всі були поранені внаслідок скидів з російських дронів, вибухових пристроїв. Це і Томина Балка, Токарівка на двох чоловіків на автівку скинута вибухівка, двоє з Херсону людей, точніше Кіндійка, це майже Херсон. Ще є одна загибла, на жаль, жінка сімдесят другого року народження в селі Токарівка, її знайшли без уже ознак життя і повідомили в поліцію. Загальна кількість обстрілів по населеним пунктам, тобто це двадцять п'ять населених пунктів, які обстрілювали росіяни минулої доби, десять приватних будинків пошкоджено, вісім автівок, депо локомотивне, багато різних адмінспоруд. Росіяни продовжують гатити з різного типу озброєння, але найбільш небезпечне – це прибережні зони для людей, прибережні зони і скиди з дронів. Я продовжую на цьому наголошувати.
Враховуючи те, що росіяни активізували свої дронові атаки, зокрема по цивільних у прибережних районах Херсонської області, то чи не фіксуєте ви збільшення кількості людей, які звідти виїздять?
Більше великої кількості ми не фіксуємо. За минулу добу там близько сорока п'яти людей виїхало. У нас така завжди приблизно тридцять-п'ятдесят людей, які кожного дня виїжджають, але ми розуміємо, що це люди також, які можуть повертатися, ми, але ми їх вже, звичайно, не фіксуємо. В більшості люди, які там проживають, ми надіємося, що найближчим часом вони дослухаються і скористаються або безкоштовною евакуацією, або самі, якщо у них є можливість, поїдуть. Тому що дійсно ця прибережна зона небезпечна, і тому ми ще розширили список населених пунктів на сім населених пунктів до обов'язкової евакуації. Будемо надіятися, що люди все ж таки дослухаються і евакуюються.
Лікарні впораються з кількістю пацієнтів, знову ж таки, з огляду на активізацію дронового терору?
Так, у нас кількість людей е- менша, лікарів достатньо, ну, людей в сенсі менше, тому що тридцять відсотків тільки проживає на території Херсонщини, і достатньо і медиків, і обладнання зараз, і, в принципі, лікарів вистачає для того, щоб забезпечувати тих людей, які тут проживають. Звичайно, це вже у нас такий, для нас, у наших лікарів така практика була сумна, але протягом двох майже років вони вже тут працюють над тим, якраз в більшості це поранені, і тут в більшості спеціалістів саме в цьому. Якщо треба буде, треба якась профільна допомога, то ми, звичайно, їдемо вже до таких великих міст, лікарень, де вони, де є профільні спеціалісти, або там, там офтальмологія, або ще там якась, яка потрібна.
Угу. Дякую вам, пане Олександре, за те, що долучаєтеся та інформуєте. З нами був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Як я вже анонсувала.